п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, заявив про те, що поліція затримала шахраїв. Серед них опинився і начебто двоюрідний брат Андрія Борисовича, ну принаймні він так сам себе презентував, Єрмак з ініціалами Д С. Як каже Андрій Борисович, цей шахрай вимагав від різних осіб по сто тисяч доларів за влаштування на посаду в Офіс президента України.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Утім, я згадав одну історію, яка сталася навесні дві тисячі двадцятого року. Народний депутат України Гео Лерос оприлюднив відеозаписи розмов рідного брата Андрія Борисовича Дениса, який начебто пропонував різним людям посади в різних центральних органах влади за відповідну плату. Звісно, тоді Андрій Борисович сказав про те, що його рідний брат не причетний до продажу посад. Ба більше, він наполягав, аби було проведено розслідування цього інциденту. У травні двадцять першого року Печерський районний суд відмовився розглядати позов Дениса Єрмака, рідного брата Андрія Борисовича, до Гео Лероса щодо захисту честі та гідності рідного брата голови Офісу президента України. Утім, у серпні дві тисячі двадцять першого року Київський апеляційний суд визнав, що Гео Лерос розповсюдив недостовірну інформацію щодо того, що рідний брат Андрія Єрмака, як він казав, барижить державними посадами. У жовтні дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом у бою загинув боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Дмитро Штанько. Саме він був автором тих відеозаписів, які свого часу оприлюднив Гео Лерос. Сам Штанько до останнього говорив про те, що ці відеозаписи є автентичними, і називав Єрмака одним із агентів Російської Федерації. І от тепер ми маємо ще одну історію, пов'язану з Андрієм Єрмаком. Він каже про те, що насправді це шахрайська схема і обов'язково шахраї понесуть відповідальність. Будемо сподіватися, що поліція таки розбереться, хто є справжнім Єрмаком, а хто не справжнім.